Різдвом вас вітаємо щиро, любі друзі, і сестри, і брати, хай серця наповняються миром, щоб подяку Отцю принести за народження Еммануїла і за прихід Його у цей світ. Любов Божа оце нам відкрила, що Він з нами тепер і навік.
Тож радіймо сьогодні всі разом, нехай пісня летить в небеса, нехай буде Ісусові слава, і поклін, і подяка, і хвала. Поклонімося ми родженому, своє серце і душу свою принесімо ми в покорі до Нього і приймім Його волю святу.
Не дарунків чекає від нас Він, бо Він сам став тим даром для всіх. Він з собою відкрив вхід нам в небо і чекає багато вже літ, щоби люди звернулись до Нього, щоб серця свої в дар принесли, щоб смирили і розум, і волю, щоби свято в цім світі жили.
Він прийшов і зробив все для цього, щоб сьогодні раділи ми всі. Тож прославмо Його рожденного і співаймо святкові псалми. Тож хай радість нас всіх наповняє, добра воля буде у серцях, і з ангелами ми заспіваєм і понесем новину про Христа.
Миру вашим серцям і домівкам, щастя дітям, онукам, рідні, і здоров'я міцного бажаєм, і прибутку від неба і землі.
Тож Христос народився. Вітаймось і славімо Його в день Різдва. У любові Його ми єднаймось, прославляймо Ісуса Христа. І ще раз, Христос народився.